Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що таке означення, і навчимось його знаходити. Але буде не нудно, на вас чекають інтерактивні завдання, гра і навіть міні-квест. У реченні «жовтий листок упав на землю». Означення «жовтий». Означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета. Воно відповідає на питання «який», «чий», «котрий». Означення бувають узгоджені та неузгоджені. Узгоджене змінюється разом із іменником, наприклад, весела дівчинка, веселої дівчинки, веселій дівчинці. Неузгоджене не змінюється з означуваним словом: дівчина з трояндами, дівчини з трояндами, дівчині з трояндами. Непоширені означення виражені одним словом: на свіжому повітрі. Поширені виражені прикметниковим або дієприкметниковим зворотом, прийменником з іменником: книга з історії України. Проаналізуйте речення «Веселий хлопчик грає у футбол». Яке слово описує хлопчика? Оберіть правильний варіант: «Веселий грає футбол». Правильна відповідь – один веселий. Виберіть, яке означення узгоджене: А. Червона калина, поїзд зі Львова. Правильна відповідь А. Червона калина. А тепер ваша черга. Складіть речення з означенням. Наприклад, маленький песик спить на дивані. Напишіть своє речення у чат або зошит. У парах складіть по два речення з узгодженим і неузгодженим означенням. Обміняйтесь з іншою парою, спробуйте знайти означення в їхніх реченнях.
Узгоджене: сріблястий автомобіль зупинився біля школи. Неузгоджене: автомобіль з темним дахом стояв на парковці. Дайте відповіді на такі запитання. На які питання відповідає означення? Наведи приклад узгодженого означення. Чим відрізняється неузгоджене означення від узгодженого? Сьогодні ми поглибили знання про означення. Ви навчилися знаходити його в реченні та розрізняти типи. Склади короткий опис улюбленого літературного героя від 4 до 5 речень, використовуючи щонайменше три означення. Підкресли їх.